Голова Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба разом з першою леді України Оленою Зеленською відвідали Белград у Сербії вперше з моменту повномасштабного вторгнення. Які результати цієї поїздки? Також з'явилася інформація про повернення посла Сербії до Києва. Про що свідчить цей сигнал?
Ну, як на мене, то, звичайно, ознайомлюючись з результатами візиту, я вважаю, що в стратегічному питанні і архітектури безпеки Європи, і майбутнього розширення Європейського Союзу це дуже символічний знаковий візит. І дійсно він відбувся на високому рівні. У першій леді це був гуманітарний трек і конференція по ментальному здоров'ю, але важливо, що ми все ж показали, що для нас цінна сьогодні Сербія як держава на Балканах, як держава на європейському континенті. І, звичайно, нашого міністра закордонних справ, який провів ряд важливих зустрічей, зустрівся з президентом, з прем'єром, з міністром закордонних справ, головою парламенту. І досягнення дійсно ряд конкретних речей, тобто це дуже конкретні домовленості, які відбулися в Белграді. По-перше, це дійсно повернення посла, який спочатку широкомасштабного вторгнення відсутній в Україні, посла Сербії в Україну. Далі це активізація сьогодні
Пане Арсенію.
питання нашої двосторонньої торгівлі, яка, на жаль, нашої двосторонньої торгівлі, яка, на жаль, чути мене?
Так, так.
Так, так, чуємо.
Ага, да, активізація нашої двосторонньої торгівлі, яка, на жаль, також спочатку широкомасштабного вторгнення дуже сильно обвалилася. Я думаю, що це відбудеться, бо є інтерес з двох сторін. Звичайно, що домовлено проведення міжурядової комісії. У нас у нас дві тисячі тринадцятого року не проводилася торгово-економічної і науково-технічної співпраці. Я думаю, що ця міжурядова комісія до кінця цього року проведе засідання, і це також буде поштовхом до багатьох речей, які були або заморожені, або на паузі, або їх не було у наших двосторонніх стосунках. Ну і треба розуміти, що сьогодні Україна для Сербії і наша двостороння взаємодія – це можливість позбавити Сербії оцього ярлику, що і проросійськості, який склався сьогодні по відношенню до цієї держави. Я хочу зазначити, що на двох самітах Україна і, і країни Балкан, які відбулися в серпні минулого року в Афінах і на початку цього року відбулися в Албанії, були підписані документи фінальні, де Сербія також поставила свій підпис, де засвідчена підтримка української формули миру, широкого розуміння цього слова. І зрозуміло, що і, само собою, територіальної цілісності України. Тому Сербія підтримує сьогодні українську формулу миру, це вже факт, є підпис пана Вучича під такими документами. І зрозуміло, що це все комплексно включає, починаючи там з ядерно-радіаційної безпеки, повернення наших полонених і завершуючи, як я вже зазначив, територіальною цілісністю і справедливим закінченням війни. Сербія ці речі підтримує, є відповідні документи, тому важливо, що ми сьогодні маємо вже цю двосторонню співпрацю. Сербія є кандидатом в Європейський Союз дві тисячі дванадцятого року, і ми розуміємо, що нова архітектура безпеки, сильна Європа може бути тільки тоді, коли і держави Західного Балкана, і держави Східної Європи будуть в європейській родині. І сьогодні я вважаю, що у України є всі шанси, як це було, відбулося двадцять років тому, коли було найбільше розширення Європейського Союзу, і Польща була лідером цього розширення, у України стати лідером не тільки в тандемі з Молдовою, але й для держав Західних Балкан, які також сьогодні є кандидатами і претендують. Тому цей візит, ці зустрічі, ці домовленості, я вважаю, є стратегічними, фундаментальними в контексті, повторюю знову таки, європейської архітектури безпеки і майбутнього розширення Європейського Союзу. Це дуже важливо, що цей візит відбувся на такому високому рівні і з достатньо конкретними речами.
Дякуємо за ваш час. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.
Дякую.